Бадьорого, дай Боже, витривалого дня понеділка. Триваємо, боремося, війна триває, не здаємося, не опускаємо руки, але навпаки шукаємо завжди якихось таких каменів, від яких можемо відштовхнутися для того, аби ще більш бадьоро і з новими силами, з новою відвагою і мужністю братися за здобування перемоги, яка на сьогодні вже бачимо не дешева. Сьогодні понеділок, починається новий тиждень, і знову з чого, очевидно, зі Слова Божого. Саме нині буде Єремія, книга пророка Єремії двадцять дев'ять сім. Багато людей, коли говорю, <laughs> то, то говорять, такі дають поради. Наша країна нікудишня, влада нікудишня, не, з війною біда, з усім біда, треба тікати. Треба тікати, там буде краще. Ну, на жаль, на жаль, так багато говорять. Слухайте, якщо хочете тікати, тікайте, нема проблеми. І немає жодного осуду тим, хто виїжджає з України, хто має можливість. Хто, хтось на короткий період, хтось на увесь час. Ну, будьте благословені там, де ви є. Цікаво, що мені особисто до, до серця лежить інакше. Власне, це перегукується з, з нинішнім словом Єремія двадцять дев'ять сім. Дбайте про благо тієї землі, куди я вас виселив, тобто де я вас поставив, де я, де я вас оселив, де ви, де ви виростаєте. І молітесь за неї Господові, бо в її добробуті ваше щастя. Дбайте, моліться і влаштовуйте добробут, бо в цьому добробуту ваше щастя. Як красиво, слухайте, як, яке файне слово. От це мені більше до серця лежить. Недавно один вуйко каже мені: отець Тарас, ви такий поважний, вам би треба виїхати десь в область хоча б жити, або ще краще за кордон. І, і до мене лише потім дійшло, що двадцять другого року, тобто минулого року, мені пропонували два рази виїхати в Німеччину служити. Мені пропонували вже два рази в Америку двоє різних людей їхати служити. Пропонували, здається, в Австрію, в Польщу двоє пропонували, і, і їхати, і служити. І ще, коротше, всякі такі пропозиції. Ну, я їм кажу, ну, товариство, якби, я би поїхав, але ви не знаєте, як то файно на Закарпатті. Ви не знаєте, скільки праці на Закарпатті. Скільки людей ще не знають, що Бог їх любить на Закарпатті. Коротше, роботи не початий край. Які закордони? Тут треба буде, тут треба працювати. Якогось разу ми з дітьми поприбирали вулицю так від сміття, і діти кажуть: о, дивися, яке татку гарне в нас село. Бо коли поприбираєш, то гарно. Правда, коли там попільнуєш, трошки пообрізаєш травичку, то, то всюди гарно. Тому, брати і сестри, Завжди здається, що на іншому березі трава зеленіша. Завжди здається, що ні, ні, добре там, де нас нема, от там би пішли, там добре. Послухайте, не осуджуємо тих, хто виїхав, не засуджуємо, благословляємо. І навпаки, там, хто з вас вже виїхав, хто переселенець є з тих чи інших причин, то там будьте, де ви є. Знаю, багато моїх друзів виїхали в Канаду, дехто в Америку, Німеччина, Австрія, Польща. То там, там будьте благословінням. Там, власне, виконуйте цю заповідь. Тобто там дбайте про благо всієї тої землі, куди вас виселили, і там моліться за, за землю Господові, і, і, і творіть добробут, бо в цьому добробуті ваше щастя. Але хто залишається вдома, то тут робімо це. Цікаво, що я, я часом опускаю оце благословіння землі, молитися за землю, тобто буквально моли, молитися за край, молитися за цих людей, які тут є, молитися буквально за географію, тобто буквально за кордони, за е, наші межі. А це треба. І чим будемо більше благословляти, то благословіння точно не зашкодить. Чим будемо більше благословляти, то тим більше допоможемо, тим більше будемо наближати добробут. І точно зробимо набагато більше, аніж прокляттями, аніж наріканнями, аніж якимось ниттям. Ні, не треба. Під, підкочуємо рукави. Сьогодні, з файного дня, з понеділка, робімо те, що в наших силах, і таки щось зробимо, і таки щось зліпимо докупи. І, і таким чином і перемогу наблизимо, і наблизимо ще більший розквіт. Файно. Також пригадую, що триває наш збірка на фонд для перемоги. І наголошую такий коротенький звіт. За, за літо ми, нам вдалося або зремонтувати безпосередньо, або прилучитися до ремонту, здається, понад десять машин, понад десять транспортних засобів. Два з них для капеланів, тобто священників, які служать, а, а вісім чи дев'ять, збиваються з рахунку, для, і для спецпризначенців, і для військових різного роду. Десь ми повністю включилися в ремонт, а десь частково зремонтували. Тому, тому дякую вам. За літо ми декільком людям допомогли з, з лікуванням, а декому навіть на операцію. Так що будьте благословені, хто в цьому брав участь. За літо, пам'ятаєте, ми навіть мали окрему збірку для табору чи для таборів на служіння. І, і, і слухайте, з десяток чи, чи з два десятки дітей потаборували за ваш рахунок, які не, не могли собі цього дозволити, чи батьки їхні не могли дозволити. Так що дякую вам. Також ми допомагали волонтерам пф, різним, і військовим волонтерам, і просто волонтерам, які працюють з дітьми, які працюють із, е, з сім'ями неблагополучними. То ми потратили майже десь сорок чи п'ятдесят тисяч гривень різним, різним, різним на допомогу. Невеликими вкладами, але, як вони свідчили, за, за Божим провидінням, це завжди було велике благословіння. Так що дякую вам. Також допомагали людям у різних потребах, потребуючим.
І, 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 і такі всякі невеликі потреби, які виникали по ходу. Так що, слава Богу, тиснемо. Прошу вас, не опускаємо руки. Прошу вас, рухаємося. І тому ці три речі, ці три речі: дбайте про благо землі, моліться і, власне, творіть якийсь добробут. Дбаймо, молімося, заступаємося молитовно і творімо добробут. І тоді, бачите, навіть такий невеликий фонд, як, як наш фонд каналу «ХоДІМ», також стане благословінням не для одного військового і не для одної людини у потребі. І слава Богу. І слава Богу. Файно. Не нарікаймо, а там, де ми є, неважливо, чи ти в Україні, чи ти десь за кордоном, чи в якій точці земної кулі, там будьте благословінням. І пам'ятайте, що ваше благословіння, ваша найменша справа, найменше служіння, найменша праця на славу Божу буде справді рушієм і буде благословінням. А благословіння завжди сильніше, ніж прокляття. Майтеся файно. Дякую всім за благословіння. Триває наша збірка для перемоги. Картки і, і описи на них є внизу під відео. Мир вам! Будьте благословенні, дбайте і моліться.